У вересні 2003 року ракета-носій «Аріан» вивела у космічний простір принципово новий апарат. «Смарт-1» був першою автоматичною станцією, призначеною для вивчення місяця. Спонсор проекту Європейська космічна агенція вклала в нього 110 мільйонів євро. Після розстикування «Смарт-1» розгорнув сонячні батареї, від яких живилася силова установка. Ці панелі були експериментальними, адже раніше космічні апарати використовували пальне, а не сонячну енергію. У майбутньому такі ж панелі планують встановлювати на кораблях, що літатимуть до Меркурія і до Сонця. Ще одним ноу-хау була мініатюрна високочутлива фотокамера, призначена для кольорової зйомки. Вже у січні 2005 року перші світлини зі «Смарт-1» були надіслані на Землю. Дослідження місяця призупинилися в кінці 60-х, коли в результаті програми «Аполлон» НАСА здобула зразки місячної гірської породи. Окрилені видатним успіхом, дослідники взяли тайм-аут, який розтягнувся на десятиліття. «Смарт-1» став новим витком масштабних досліджень місяця. Вчені вже знали, що за геологічним складом місячна гірська порода подібна на земну. Тепер за допомогою інфрачервоного та рентгенівського спектрометрів, встановлених на «Смарт-1», дослідники змогли з'ясувати значно більше. Усі свої спостереження вони уклали у вигляді мінералогічної карти місяця. Вчені припустили, що супутник утворився внаслідок зіткнення Землі з іншою, меншою за розмірами планетою. У вересні 2006-го, рівно через 3 роки після запуску, «Смарт-1» завершив свою місію. Під час контрольованого зіткнення з місяцем вчені вивели його з ладу, причому місце приземлення обрали спеціально з видимого боку місяця, так аби рештки «Смарт-1» добре проглядалися із Землі.